Привіт! У сьогоднішньому огляді головних новин для українців у Чехії, житлові проблеми в Чехії та заборгованість українців. Що робити? Наближається державне свято. Дізнайтеся програму святкувань, новини для клієнтів ПриватБанку та нові залізничні маршрути. Окрім цього, на вас чекає багато корисної, а також звичайної кримінальні новини. Наприкінці на вас знову чекає розіграш повного комплекту навчальних матеріалів для вивчення чеської мови на рівні А1. Нещодавно на чеському телебаченні вийшов сюжет про проблеми українських біженців. Асоціація регіонів звернула увагу на те, що багатьом біженцям утворилися численні заборгованості на адресу гуртожитків. Для так званої вразливої групи біженців, до якої входять пенсіонери або матері з маленькими дітьми, держава вже оплачує житло лише за умови отримання гуманітарної допомоги. Але багато з біженців втратило право на гуманітарну допомогу після посилення правил у липні. Координатор з питань адаптації біженців з України Клара Шимачкова повідомляє, що надання екстраординарної негайної допомоги може допомогти покрити витрати. Працівники Офісу Мінпраці та соціальних питань допоможуть із заявою. Такі заяви опрацьовуються без зволікань після оцінки відповідної ситуації заявника. Ми намагаємося, щоб така допомога виплачувалася повторно або щоб більшу суму також можна було використати на оплату проживання, наголошує Клара Шимачкова-Лавренчикова, правозахисник і координатор з питань адаптації біженців з України. Про цей вид допомоги ми вже повідомляли вас у нашому відео. Ось посилання. Клієнти ПриватБанку відтепер можуть перевипустити діючу платіжну картку чи відкрити нову цифрову картку у Приват24 та отримати фізичну картку через Нову пошту у 6 країнах Європи. Замовлення карток з доставкою за кордон вже доступне у Приват24. Отримати картку ПриватБанку можна у відділеннях або через кур'єра Nova Post на будь-яку адресу у Польщі, Молдові, Литві, Німеччині, Чехії та Румунії. До кінця січня 2024 року доставка карток ПриватБанку клієнтам, що перебувають за кордоном, буде безкоштовною. За інформацією сербської компанії Numbeo, вартість житла в Чехії займає третє місце в Європі, а Прага навіть є другим найдорожчим містом у світі за тими ж параметрами. Це створено не лише високою орендною платою у Чехії, але і також одним з найвищих цін на комунальні послуги в Європі. У той же час, оскільки популярність Праги та інших чеських міст продовжує зростати, навіть серед іноземців, як і місця для інвестицій у нерухомість або безпосередньо для проживання, вартість житла продовжуватиме зростати. В Україні, яка займає 57 місце, вартість житла менше у 3 рази. Чеська Республіка посідає перше місце серед європейських країн за рівнем працевлаштованості населення. Згідно даних статистичної організації Європейської комісії Євростат, у Чехії наразі найнижчий рівень безробіття серед країн ЄС та становить 2,5%, тобто 131 тисяча безробітних осіб. Це найнижчий показник у ЄС. Наступні у рейтингу Мальта 2,7% та Німеччина 3%. Найвищі показники безробіття у Іспанії 11,5% та Греції 10,9%. Відкрито новий маршрут Укрзалізниці до Варшави з пересадкою через хабову станцію Рава-Руська. Це потяг Укрзалізниці 867, 868 Коломия, Івано-Франківськ, Львів, Рава-Руська, Стрия та потяг польського перевізника СКПЛ 767, 768 Рава-Руська, Люблін, Варшава. Час у дорозі від Львова до Варшави становить близько 9 годин, вартість від 1188 гривень. Час у дорозі від Львова до Варшави близько 12 годин. Квитки на рейс Львів-Варшава можна придбати у застосунку Укрзалізниці, на сайті, у чат-боті та касах вокзалів. Доступ до Wi-Fi на території України забезпечений Starlink. У найближчих планах також міжнародний поїзд ЧОП Прага. На сайті Верховної Ради зареєстрований законопроект щодо прийняття спадщини українцями, які перебувають за кордоном. Для цього пропонують внести зміни до Цивільного кодексу. Наразі за українським законодавством заявити право на спадщину потрібно упродовж півроку або прийняти спадщину можна тільки надавши нотаріусу заяву особисто, проте це викликає складнощі у біженців з України. Очікується, що заяву нотаріусу можна буде оформити віддалено або через уповноважену особу за довіреністю на оформлення спадщини, або шляхом дистанційного оформлення заяви у паперовій формі рекомендованим листом. У такому разі заява засвідчується особистим підписом спадкоємця. Справжність підпису має бути посвідчена нотаріально або консульською установою, якщо спадкоємець перебуває за межами України. Також справжність підпису можна підтвердити у електронній формі через Дію. А зараз кримінальні новини. Українці продовжують спокушатися легкими грошима та потрапляють у велику халепу. 12 жовтня на прикордонному переході у Старому Грозенкові патруль зупинив фургон із трьома десятками нелегальних мігрантів. Поліція затримала 21-річного водія та його напарника. А вже 13 жовтня інша українська вантажівка намагалася незаконно перевезти до Чехії 42 сирійських біженців.
Поліція їх зупинила на кордоні зі Словаччиною у останній день запланованої 10-денної операції із затримання мігрантів, які прямували до Чехії зі Словаччини. Пара контрабандистів перевозила у вантажівці 42 мігрантів. Поліцейські на місці за згодою прокурора затримали 25-річного водія та його 25-річного напарника. Обох підозрюють у вчиненні злочину організації та сприяння незаконному перевезенню людей за кордон. Легкий, на перший погляд, додатковий заробіток виявився дуже дорогим для 20-річного Олександра Гойди. У жовтні минулого року він у фургоні перевозив 30 сирійців через чесько-словацький кордон. Молодий чоловік отримав покарання у вигляді 6 років і 9 місяців ув'язнення. Йому загрожувало до 15 років ув'язнення, але дуже допоміг той факт, що він співпрацював після затримання та вивів поліцію на слід інших контрабандистів, які діяли у кількох країнах. Українці стали головним переправником нелегальних мігрантів і у сусідній Німеччині. За даними управління Державної поліції Саксонії, у першому півріччі 2023 року його співробітники затримали 37 українських перевізників мігрантів на кордоні з Чехією та 29 українських перевізників мігрантів на кордоні з Польщею. Українських перевізників через соцмережі вербують співвітчизники та обіцяють до 2000 доларів. У свою чергу ці посередники отримують від нелегалів від 6 до 10 тисяч доларів. Про ці небезпечні пропозиції праці ми вже розповідали у одному з наших відео. Ось посилання. Чеський прокурор вимагає для Романа Каролі Стахова покарання у вигляді громадських робіт як покарання за підбурювання громадськості проти українців у Чехії. У місцевому суді 48-річний чоловік визнав себе винним у розпалюванні групової ворожнечі, за що йому загрожує до 3 років позбавлення волі. Його провина полягає у публікації у Фейсбук наступного заклику: «Якщо ви не боїтеся українських ППП, то зустрінемось у п'ятницю у ігрових автомата міста Бор. Ми тим ППП покажемо, кому належить наша земля». Врешті на домовлене місце так ніхто і не прийшов. Центр інтеграції іноземців СІС пропонує безплатні курси чеської мови для молоді від 15 до 18 років. Заняття розпочнуть наприкінці жовтня та триватимуть у Празі будівлі центру. Деталі: рівень А0, А1, дати навчання 25 жовтня та 8 грудня, розклад середа, четвер, п'ятниця з 9:15 до 12:15. Місце: будівля центру, вулиця Пернерова, 10/32, Прага 8, район Карлін. Ціна безкоштовно. Як зареєструватися? Реєстрація на безплатні курси чеської мови для молоді за ось цим посиланням.
У Чехії 28 жовтня є державним святом на честь утворення Чехословаччини. У цей день президент нагороджує державними нагородами, а в багатьох містах республіки проходять традиційні покладання вінків. 28 жовтня у Чехії буде вихідний та багато музеїв мають безкоштовний вхід або вхід за символічну ціну. Відповідно до закону, 28 жовтня заборонено працювати магазинам з торговою площею понад 200 квадратних метрів. Однак, якщо вам все одно потрібно зробити невелику покупку, невеликі магазини, магазини у лікарнях, на заправках, у аеропортах та вокзалах можуть залишатися відкритими в залежності від рішення власника. Проголошенню незалежної Чехословаччини передували роки правління Австро-Угорщини та інтенсивні зусилля чеської держави щодо зміцнення власної національної ідентичності та емансипації у рамках монархії. Наприкінці Першої світової війни 28 жовтня 1918 року було проголошено незалежну Чехословацьку державу як одну з держав-наступниць Австро-Угорщини. Понад 10 музеїв Праги оголосили безкоштовний вхід 28 жовтня. Це Національний музей, Народний музеум, Музей чеської музики, Чеське музеум гудби, Музей Антоніна Дворжака, Музеум Антоніна Дворжака, Музей Бедржиха Сметани, Музеум Бедржиха Сметани, Музей чеського гранату, Музеум чеського гранату, Жижківський музей армії, Армадні музеум Жижков. У Національній галереї у Празі, Народній галереї в Празі 28 жовтня можна буде відвідати безкоштовно експозиції, розташовані у Шварценберзькому палаці, Штернберзькому палаці, у монастирі Святої Анежки Чеської та у Виставковому палаці. Національний технічний музей у Празі також відзначає державне свято, знижуючи плату за вхід до 50 чеських крон з особи. У той самий день у Празі можна буде безкоштовно відвідати низку історичних споруд та ряд закладів, зазвичай закритих для відвідування. Це Палата депутатів парламенту Чеської Республіки, вхід з Малостранського намісті 19, резиденцію уряду у Страковій академії, вхід з набережі Едварда Бенеша 4, Міністерство регіонального розвитку, вхід Староміське намісті 6, Сенат парламенту Чеської Республіки, вхід Валдштейнське намісті 17, Міністерство освіти, молоді та спорту, вхід Кармеліцька 8.
Екскурсії по цих місцях будуть проходити упродовж усього дня у більшості з 9:00 до 16:00. Мерія Праги відкриє для безкоштовного відвідування 4 історичні будівлі. Ось посилання. День відкритих дверей також оголосила одна з найкрасивіших будівель Праги – Обецний дум, муніципальний будинок. Подивитися на масштабні розписи, декор та скульптури, деякі з яких створив найвідоміший митець Чехії Альфонс Муха, можна буде 28 жовтня безкоштовно з 9 до 15:00. У середу 28 жовтня пропонуються безкоштовні екскурсії по ряду цікавих місць за межами Праги, таких як музей чеської ляльки та цирку у Прахатицях, музей історії та музей мистецтва у Оломовці. Усі діти та студенти віком до 18 років можуть відвідати замок у Райці над Світавою безкоштовно. Замок Гельфштейн також пропонує безкоштовні екскурсії. У Брно доступні безкоштовні будуть, наприклад, павільйон Антропус, палац Дітріхштейнів, Єпископський двір, Менделіанум, меморіал Леошу Яначеку, замок Будишів. У багатьох місцях центральної Чехії також готують безкоштовний вхід та цікаві програми. Наприклад, Чеський музей срібла у Кутній горі, музей Мельника, музей Богемського карсту, Младоболеславський музей, Подбланецький музей, меморіал Карла Чапка у Старій Гуті біля Добжиша або регіональний музей в Їлове поблизу Праги готують різноманітні програми та вхід за символічну 1 крону. Гірничий музей у Пшибрамі запрошує вас на гавірські спрямовані та вхід за одну чеську корону в інші його філії, такі як меморіал Война Лешетіце, музей під відкритим небом, Високий Хлумець, музей золота Новий Кнін і музей рудників Середньої Лготи. Ось посилання. У місті Пльзень ви можете також відвідати десятки місць або безкоштовно, або за символічну ціну у 28 крон. Інтер'єри Лооса, театр Йозефа Каєтана Тила, собор Святого Варфоломія, музей галерея, сади, зоопарк та багато інших місць не тільки у Плзні. Новинками цього року стануть екскурсії технопарком Техтауер, екскурсії представницькими приміщеннями Плзенської Праздрой, а також винятково 28 жовтня ви зможете зазирнути до ректорного цеху Шкода ЄС, де виготовляють великі деталі для атомних електростанцій. Повна програма за посиланням.
А зараз знову обіцяний розіграш. Якщо ви знаходитесь у Чехії, ви маєте нагоду безкоштовно виграти комплект з двох українських посібників чеською мовою для рівня А1, до якого додаються два доповнення. А також ми додамо ще два навчальних зошита для практичної роботи з пройденим матеріалом. Авторка підручників, доктор філологічних наук Ліда Гола, завдяки своєму багатому словниковому запасу, достатній кількості текстів та докладним граматичним поясненням українською мовою, підручник задовольнить навіть найвибагливішого користувача, що хоче вчити чеську мову. Увага, а тепер конкурсне запитання. Напишіть у коментарях, які значення у чеській мові має слово «ріс». До відповіді обов'язково надайте посилання на ваш Facebook або Instagram у вигляді собачка все про ЦЗ або у вигляді посилання. Але замість все про ЦЗ напишіть ваше посилання. Серед тих, хто надасть правильну відповідь до 29 жовтня, ми за допомогою жеребкування оберемо переможця. Ми зв'яжемось з переможцем у соціальній мережі та надішлемо вам комплект підручників на вашу адресу поштою. Запрошуємо вас підписатися на наш канал «Все про ЦЗ», щоб приймати участь у розіграшах, слідкувати за головними новинами, отримувати корисну для вас інформацію та відповіді на ваші запитання. Якщо це відео було вам корисним та чимось сподобалося, пропоную поставити лайк та обов'язково підписатися на наш канал. Слідкуйте за нами в Інстаграмі і в Фейсбуці, а також відвідайте нашу свіжу веб-сторінку vseprocz.eu. Також залишайте коментарі, що вам було цікаво бачити у наших наступних відео. Слава Україні! Побачимося!